Буквально годину тому на погоджувальній раді одноголосно представниками усіх фракцій обласної ради. Ну, якщо фракція Партії регіонів вважає за непотрібне, аби обласна Тернопільська область жила без бюджету, якщо бюджет нікому не потрібен, то єдиний вихід – це, звичайно, закривати сесію, і Тернопільська область буде єдиною в Україні без бюджету.
Ще які пропозиції? Є пропозиція ставити на голосування ще раз порядок денний 38-ї сесії в цілому. 46 за по фракції. Ну, в зв'язку з тим, що порядок денний не затверджений, у мене нічого не залишається інакшого, як через політичні амбіції певних політичних сил, які висвітлені, я закриваю 38-му сесію Тернопільської обласної ради. Сесія.